Привіт, ви на каналі Кіріл 28К.
Кирил
Сьогодні ми будемо робити найкращий бургер. It's my сир. Все. До побачення. My сир. Ми сьогодні будемо робити безбургер. Із.
Сиру.
Да. Зараз ми. Да ну, що це? Е!
У нас самый лучший.
Коротше, ця булочка не треба. Ой, пакет цей не треба нам.
Best burger
У нас там закази, але нам вони не треба. Ми будемо робити тільки безбургер.
Best burger ever.
І ми такі зробимо два за цю серію. І поки ми їх не зробимо, ми не закінчимо це відео. Бо треба, щоб ми вдвоєм отримали цей бургер.
Гарно получається.
І ще в холодильнику візьми сир.
А, точно.
А ми поки витрачаємо всі запаси, які є, сиру.
А якщо ви хочете названня ігри, то вона називається Cook Burger.
А сир я заберу.
Окей. А хто м'явкнув?
Котик. От дивись.
Кот, привіт!
Угу.
Твій кіт чогось боїться мене.
Він просто тебе давно не бачив.
Котик, успокойся. Котик, я забагав сир.
Молодець. А в мене якийсь сир безконечний. Він не тратиться.
Не тратиться. Делаем finest.
Да ну. Дай мені сир. І це ще не все буде. Ми будемо заказувати іще одну коробочку.
Викидаємо коробочку цю. Та. Можеш нормально викинутись.
Капець, наче
Плюс $1, офигеть! За викидання коробку. О, сирочок. Алло. Алло. Алло, блін.
Іт. Не надо, а оце надо. Все, май сир.
А я поки зроблю отакі ось бургер. От, а я поки зроблю отакий і хороший бургер.
Якби у нас він трошки впав, ми його фліпнемо так от быстренько.
Кіт. А я йду заказ давати. Булка тільки.
А дай реально просто булку.
На, їж. 2 долара! 2 долара він мені заплатив.
Бідний сир. <laughs> Ну ти подивись. Ти що робиш? Ай! Зараз бургер вивернеться. Бачиш, як він уже стоїть там.
Та у нас без бургер. Я поки буду дивитися, чи прийдуть без бургер. Не, це не ви. Будьте на криші. Мем. Мем, це не ви. Нам надо хороший клієнт.
Нам треба гарний бургер.
А можна я першим получу файнест бургер?
М.
Котик. Ну,
Ти перший забирав Golden Slaps в Slap Battles.
А?
Ти перший забрав Golden Slaps в Slap Battles.
Тепер завжди будуть твої.
А я візьму Golden шляпку.
Окей.
У когось Golden Slaps, у когось Golden шляпка.
Я заказую сирок.
Ну, видно, що це Finest бургер буде. Ні, він маленький.
А нам надо прям до салату.
Хе, і в мене булка на голові.
А як? А що, в мене теж булка на голові?
Ні, в тебе немає.
Ай, жаль.
Але я тобі зроблю.
Окей. Мяу, все, я поехал за карту.
І представ, цей бургер ми віднесемо у Finest бургер.
Давай без бургеру.
Так це і є Finest бургер.
А, да?
Да. Просто не кажуть по-різному. Типа, але значок буде такий самий. Треба.
Нам надо файнест бургер.
Спочатку один, щоб я забрав, а потім Богдану. Бо Богдану теж не завадить.
Ну, яка картопля з кетчупом? Я вам не буду готувати картоплю з кетчупом.
Я сделаю. Так. Да, Тарелка, блин.
Я занятий. Я зайнятий над опрацьовкою бест бургера.
Да, тарелка.
Знову він впав.
Так, делаем картошку фри. У нас картошка сгорела. У нас сейчас фритюрница сгорит.
І оце.
Бестбургер!
Можна я віднесу його?
Можно я? Пожалуйста.
Ні, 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 ні.
Я, не, поже, поже.
Ну я! Ну, будь ласка, я! Ну, будь ласка, я! Ні! Ну я, ну я!
Ну, можно я?
Ну ні, в тебе ти Golden Slabs той раз забирав. В тебе ж Golden Slabs. Я теж, у мене ще ніколи не було бейджика. У мене бейджика ніколи не було. Дай щось. 75.
Офигеть.
Ту-ту-ту-тун.
А можно я тепер? Не, я кикаю все.
Ура! Я дав цей finest бургер. Ладно, друзі, дякую за перегляд цього відео. Всім пока-пока.